Ну що ж, друзі, починається наша рубрика «Хата на Еми». Я не про хату на тата. Буду я робити паперовий будинок із блокнота. Так, коротше, будемо знайомитися з такою дівчинкою. Звати Ема, їй 15 років. Вона живе сама, без батьків. Їй не надоїло, і вона переїхала в іншу квартиру. І тому ось так вийшла в неї судьба. А вона не любить, коли в домі такий бардак, вона любить прибиратися. І тому вона не може витримувати такий бардак. Сьогодні будемо малювати ось такий під'їзд її біля дверей. І це в нас перша частина. Даже не знаю, скільки частин буде, але ми подивимось поки що. Намалювала ось так, ну таке собі. Далі я буду так, щоб двері відкривалися її. Я не так хотіла зробити, як я зараз зробила, але що робити? Я ножиці свої не знайшла, тому прийшлося взяти канцелярський нож. Да, ось така красота. Капець. Нічого страшного. Підписуйтесь на мій канал. Люблю вас.